Вітаю! сімнадцяте жовтня. І в продовження до попереднього відео про збереження бегоній узимку. Окрім шардоней белеконій, <clears throat> в мене ще є дві бульбові бегонії. Їх я також буду зберігати. Саме цю бегонію я придбала бульбою в Епіцентрі під назвою Каскад Біла. Зараз досить холодно вже, і вона квітне лише простими квітами. А навесні і влітку квіти були великі і махрові. Вона росте в мене вже другий сезон, тож зимувати в мене вона буде вже вдруге. А ось це Фрагрант Піч. Її я придбала живцем в червні. Вона ще досить мала, квіти, бачите, теж такі прості. Звичайно, влітку вони були такі махрові, красиві. Її я буду зберігати також. Усі бегонії бульбові я, ну ці дві, я припинила поливати на початку жовтня, і зараз я їх обріжу. Всі пагони я обрізаю приблизно наполовину. Повністю зрізаю всі квіти, всі бутони, всі точки росту. І у такому стані залишу бегонію десь на тиждень на вулиці. Нехай готується до зимовки. А повторюсь, що на початку жовтня я повністю припинила поливати бегонії. Тобто в мене повністю сухий субстрат. Обрізати бегонії на вологий субстрат не можна. Фрагрант Піч обрізаю так само. Такими я залишаю їх продовжувати стояти на подвір'ї. І через приблизно тиждень я до них повернусь і обріжу пагони ще нижче. Минув тиждень, листя вже жовтіє, бачите? І це добре. Зараз ще раз обріжу їх покоротше. Ось так. І залишаю їх стояти на подвір'ї.
Минув ще тиждень, листя опало, залишки листя я обрізала, деякі пагони теж вкоротила ще і не поливаю. шосте листопада минуло три тижні від першої обрізки. Залишки пагонів вже починають відсихати від бульби. Коли всі пагони відпадуть, цю бульбу я дістану з горщика, покладу її у маленький горщик разом з мохом сфагну і поставлю у погреб. І все. Так вона зимувала в мене в минулу зиму. Фрагрант Піч. Також чекаю, поки відсохнуть всі залишки пагонів. Ось так легенько мають відпадати. Приблизно за тиждень вони вже всі мають відпасти. А цю бульбу я доставати з горщика не буду. Бачите, так легенько. А вона росте в мене перший рік, тож сама бульба ще може бути маленькою. Я залишу її у горщику і поставлю у погреб. А на початку березня я дістану їх із погреба, Фрагрант Піч дістану вже із горщика і обидві бульби поставлю на пророщування на новий сезон. І все.